Подивимось на Таро Уейта, яка там сьогодні історія у твоїх відносинах, що там відбувається у твоїй парі, чи все там добре. Отже, трійка мечів і... і туз жезлів. Карти говорять про те, що ти зараз або розійшлася зі своїм партнером, або у вас такий конкретний розрив ваших відносин, і для тебе це є таким дуже болючим досвідом. Ти таке враження, як ніби не вперше, але знову наступила на ті ж самі граблі, знову обпеклась, і тепер в тебе в житті починається туз жезлів. А знаєш, що це означає? Це означає, що ти зараз обдумуєш всю цю історію свою останню, пов'язану з твоїми відносинами. Ти розумієш всі свої помилки, і саме зараз ти готова починати життя спочатку, але вже жити по-новому, стати абсолютно іншою. І ти знаєш, як тільки ти це зробиш, як тільки ти зрозумієш, що ти у себе одна, і себе треба любити, цінувати, і взагалі не треба витрачати свій час на згадки минулого, ти одразу заживеш, в тебе все буде шикарно і все буде ідеально. От побачиш.